Всіх вітаю у новому відео. З вами Хмельниччина, мене звати Світлана і зі мною, як завжди, в кадрі буде моя донечка Аліса. Хоча на вулиці ще зима, середина зими майже, але досить таки тепло. Вже не плюс 17, як було на днях. Зараз десь в нас плюс 3, плюс 5, буває дощ, вітер досить таки теплий, тому ми вирішили трошки попоратися в теплиці. Я думаю, що зараз більшість городників, садівників, які мають квітники, садочок, хочуть елементарно щось поробити на вулиці, бо така ніби весняна пора року, якісь дерева обстригти, кущики. Тому і в мене так само руки чухаються, є бажання, тому я вирішила піти з Аліскою до теплиці. Не знаю, що з цього вийде, наскільки буде подальша погода. Ніби тепло, так і плюс 1, плюс 3, плюс 5 на вулиці залишається. Тому покажу, що ми робили. В теплиці у мене тут зберігаються і садові фігурки, і таке городне приладдя. Для мене це, чесно, дуже зручно, коли ось так все під рукою, нікуди я не бігаю. Спочатку я вирішила під шар землі покласти трошки соломи. Не знаю, чи це вірний вихід я обрала. Таким чином я вирішила і трошки спушити, удобрити ґрунт на весну, на літо під томати. А зараз, не знаю, чи вірно, таким чином просто зробити ніби як теплу грядочку, щоб як насінню, так і рослинкам було трошки тепліше. Донечка і тут зі мною разом бігає, щось підливає. До речі, в теплиці взагалі дуже класно, дуже комфортно працювати взимку, немає ні снігу, немає ні вітру. Хоча минулий рік, коли було дуже багато снігу, то я підсипала. Цього року вирішила зайнятися іншою справою, бо снігу в нас немає, а досить таки тепло. Далі ми розрівняли поверхню. Трошки вчу Алісу поратися, хоча їй це швидко набридає, але потрохи-потрохи дійсно може якісь навики і знадобляться їй в житті. Далі є в мене велике агроволокно біле товщиною 80. Воно одразу йдуть там такі прошиті шви під ПВХ труби пластикові. Не знаю, чи є різниця в ціні купляти готовий парник, чи робити ось так самостійно, не можу я сказати. Готовий парничок – це, звичайно, дійсно дуже удобно купити і одразу поставити.
Роблю я окремих два, тому що є перегородка в нас тут, тому роблю таких два окремих парничка. В одному ми посіємо шпинат і салат. Для шпината то взагалі така температура просто супер, він витримує до мінус 5. Тому шпинат, я думаю, 100% проросте і будемо ми їсти зелений салатик. Салат також ніби витримує невеличкі приморозки, а ще вирішила я посіяти редиску. Не знаю, в мене взагалі з редискою це окрема тема, буває класно проростає, а буває взагалі одразу пускає цвіт і просто витрачений даремно час. Знаю, що насінинки буває перемерзають, тому пускає цвіт, буває і земля не підходить, є дуже багато нюансів, але пробуємо займатися взимку дійсно мало роботи, нема чим, хоча я намагаюсь знаходити собі різне хобі. Та й дитина, в принципі, є чим займатися, навчати її. Не дуже, звичайно, Аліса це хоче робити, більше бавитися, гратися. На вулицю також не дуже хоче вона йти, більше полюбляє літо. Її вдягнути, витягнути на вулицю, то це дуже тяжко. Краще в теплицю, в теплицю тільки за, бо ми одразу легше вдягаємось. Тому ось такі справи. Коротко розповіла про наше сьогодення. Тут і Альмочка допомагає. Все, насінинки ми посіяли, підливаємо і ховаємо, будемо чекати вже проростання і будемо ділитися з вами, чи щось у нас виросте, чи ні. Але хочу сказати, взимку це досить таки класно, коли така погода і щось елементарне посадити. Я вже задумувалася і про теплу теплицю, але трохи це така, мені здається, нереальна взагалі справа. Треба дійсно займатися тоді просто на продаж і робити великі теплиці, а не так чисто для себе. Для себе це, напевно, нерентабельно просто взагалі. Поки доця підливає редиску, я обстрижу хризантему. Не знаю, яка їх там назва. Я її не висаджувала, а вирішила залишити в теплиці, тому що коли висаджуєш, вона не встигає вкоренитися зачасту і не встигає пустити нові пагони. Тому я її залишила в теплиці, і вона почала в нас пускати молоденькі вже пагони. Ця верхівка, яка цвіла вже, вона вже все почорніла.
А можна цю хризантему помити і зробити мені букетик?
Можна. Тому я вирішила
Так, я хочу з хризантеми букетик.
цю верхівку повністю забрати, щоб молоді пагони мали більше сонечка, більше освітлення.
Отак вони дуже, я бачу, так подовжуються. Покажу ось так ближче, бачите, є ось основний стовбур, і від нього вже пішли молоді пагони. Бо зазвичай я ці хризантеми висаджувала в ґрунт. Ось тут теж молодуха пішла. Аліска і тут підливає, доця, поки достатньо. Сильно їх підливати також не потрібно, вони не люблять дуже багато вологи, тому,
Я кактусна.
да, як кактус, перестаратися з вологою також не потрібно. Не знаю, може я і зарано її обстригаю, я не можу вам так сказати, бо я з цим маю справу тільки зараз.
Мама, чому там кістяків? Мам, у мене вже закончилась водичка.
Ну, то все, ми вже все підляли. Я, до речі, ось цей саме більший пагон вже прищіплювала, і він ось тут пускає вже бокові. Бо він був саме перший, хто з'явився на світ з молоденьких. А ось там ще лізуть молоденькі, тому ось такий варіант збереження в теплиці,
І животика не вилізуть.
то для мене він просто супер. Також сьогодні з вами хочу поділитися і поговорити про україномовний YouTube. Хочу поділитися двома каналами, які для мене є відносно трошки однакові, але по своїй темі вони кардинально зовсім протилежні. Чому я обрала саме цих два канали і чому обрала їх одразу разом? Два канали ведуть жінки, які вже знаходяться на пенсії і обрали таке собі хобі створити канал, вести блог про свої будні, про своє життя, нічого не соромлячись, говорити про свої відчуття, про свої якісь емоції і показувати, чим вони займаються, своє хобі. Це перша причина. А друга причина, чому я обрала одразу їх показати,
Мамо, тримай!
як я вже кажу, що ці два канали ведуть жінки, які знаходяться вже на пенсії. І дуже часто люди в такому віці, вони вже не бачать сенсу чомусь навчатися. Хочу сказати, що створення свого каналу, вести блог, це є досить таки тяжко, навіть для мене. Коли я тільки починала створювати цей канал, то необхідно досить таки багато чому навчитися, щоб він виглядав гарним, ефективним. Тому це для мене такий досить Великий плюс, великий лайк цим жінкам, тому що вони захотіли, вони мотивували себе на навчання і водночас ділитися інформацією, тому що одне діло, хочу сказати, зробити салатик, а друге діло ще його засняти. Чи посадити троянди, а друге діло – це і весь процес засняти. Це не є легко. Тому цим жінкам великий лайк, просто великий. Я пишаюся ними, тому що це дійсно тяжко. Це не є легко. І третє, що мене спонукало вас познайомитись з цими каналами, те, що жінки не соромляться показувати свої будні, такими, якими вони є. Тому що я поки от знімаю вже рік свій канал і багато чую слів: тільки не показуйте мене в Ютубі, я не хочу, щоб мене хтось побачив. А тут люди не соромляться. Я покажу навіть деякі моменти, які просто, від яких я була в захваті. Та й навіть часто, зараз взагалі, мені здається, більше починають знімати люди відео, де показують реалії. Бруд в кімнаті поприбирати мотивація, чи голову помити мотивація навести красу. Це є нормальним, тому не треба соромитися того, якими ви є. Отже, перший канал – це канал пані Оксани, яка проживає у Києві і знімає такий в'язальний влог. Вона полюбляє в'язати для своєї онучки дуже гарні речі, просто гарні, неймовірно гарні. Онучці десь 4-5 рочків, нічого не зламається, доця.
Если зламається.
Онучці 4-5 рочків, не знаю скільки, трошки старше за Аліску мою. І змотивувало мене замовити Алісі кофтинку, бо я шукала довго якусь тепленьку, але гарну кофтинку для донечки. Восени нічого я не знайшла, і це змотивувало мене спробувати замовити ось так, можна сказати, в чужої людини дійсно річ. Пані Оксана спитала тільки довжину рукава. Я їй вислала фото, яку ми кофтинку захотіли. Взагалі проблемом з візерунком не було для неї. Ми сказали, що який колір ниток, який би ми хотіли. Вона нам показала нитки, які вона може обрати для цієї кофтинки.
Спитала довжину рукава, рук і все. І сказала, через 2 недільки буде готово. Ось такий результат. Донечка просто задоволена. Також ось такий зайчик ще прийшов нам в подарунок. Тому просто ми задоволені результатом. Це тепла, гарна річ, яка коштує своїх грошей. І я буду замовляти ще. Тому ось така рекомендація на канал по в'язанню. Також пані Оксана виставляє і рецепти, рецепти консервації, допомагає і чоловік. Він також дуже часто приймає участь у зйомці. Також котик.
Да? А де там? <laughs> От займаємося сьогодні калиною. Заготовки з калини. Сергій, я не можу робити таку скрупульозну роботу. Сергій мені завжди допомагає в цьому. Да, Сергій?
Да.
З задоволенням чи ні?
Хіба хочеш, мусиш.
<laughs> Да. Ось такі справи. Займаємося. Оді допомагає вовсю. Вже подоставала. Грається, як іграшками.
І ось така весела родина, яка показує свої будні, ділиться емоціями, гарним настроєм, сумним настроєм, просто походами в магазин, як вони починають свій день. Ну, це цікаво, це життя. Тому, кому цікаво, переходьте за посиланням на канал пані Оксани. Другий канал – це канал пані Наталії, яка проживає на Дніпропетровщині і ділиться зі своїми глядачами садком. В них є дача, де вони займаються садівництвом, городництвом, створюють красу на своїй ділянці, декорують її. І цим своїм досвідом, своєю красою саду, квітників, вона ділиться з глядачами.
Ось зробимо невеличку з вами прогулянку по моєму садку. Зараз так гарно, сонечка нема, десь іде дощик, а у нас поки тихо. Тихо, квітують мої ромашки. Як гарно, коли вони отакими букетами. Теж такий букет гарний.
Пані Наталія також полюбляє в'язати, але цю тему вона на своєму каналі не виставляє. В'яже тільки для своєї родини, хоча нам перепали в подарунок ось такі капчики, дуже класні, м'ягенькі. На зиму це взагалі такий ідеальний варіант для ніжок. Аліска була дуже задоволена, коли ми отримали ось такий подарунок. У садку пані Наталії є дуже багато різних злаків. Я злаки ще не вирощую, тому для мене ось така тематика, це взагалі дуже цікаво, хочу я їх в себе посадити і завжди видивляюся про їхню посадку, про їхні різновиди, бо їх дуже є багато і не завжди можна одразу обрати саме ту рослинку, яка буде гарно пасувати в твоєму саду. Тому за допомогою ось таких каналів про сад, про декор саду можна дійсно впізнавати більше інформації з інших каналів. Ось таких два канали, з якими я з вами поділилася. Канали прості, життєві, без всяких ілюзій. Кому подобається, таке підписуйтесь та підтримуйте український контент, бо це дійсно дуже і дуже для нас важливо. Також підписуйтеся на наш канал за Лісонькою, хто ще цього не зробив, тому що дійсно 50% створення каналу – це ваші коментарі, ваші вподобайки і ваша підписка. Це такий дійсно сильний і сильний поштовх на створення нового відео, на цікаве відео. Тому що 50% це наші ідеї, наше життя, наші плани, наша робота. А 50% це дійсно ви, підписники, які додаєте настрою блогеру. Тому будемо дуже вдячні за підписку, за підтримку як нашого каналу, так і моїх рекомендацій на два канали. Кому це цікаво. І з вами я прощаюся і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока! І, до речі, поки я робила монтаж відео, це швидко чомусь в мене не відбулося в цей раз. В нас сьогодні, вже сьогодні випав сніжок невеличкий, хоча на вулиці тепло, не можу я сказати, що холодно. Зараз покажу, як виглядає городина, трошки всипана снігом, хоча на вулиці нуль. Реально нуль, мінусу нема зовсім. Сніжок такий одразу на землі трохи навіть тане. Не маю я термометра, щоб поміряти, яка температура в теплиці і в парничку. Хочу купити, тоді я зможу дійсно робити аналіз температури на вулиці і ось в парнику, чи дійсно можна ось при такій температурі вирощувати зелень і мати свіжий салатик взимку. Все, всім пока-пока і до скорої зустрічі!